У столиці презентували українську версію світового шоу, яке здобуло десятки світових нагород та визнання у понад 30 країнах. Має назву «Зрадники». Поєднує у собі психологічну гру, стратегію і неочікувані повороти, звісно ж, з українським характером.
Sweet TV Originals намагається робити завжди контент, який буде оригінальний, який буде цікавий українському глядачу. І це абсолютно новий формат. Ми знали, що ми зможемо його зробити точно гарно. Ми одразу відмовилися від пропозиції знімати це шоу не в Україні. Ми зразу сказали, що це шоу буде зніматися в Україні. Це замок Шенборнів, це наша українська автентика, це наша українська історія.
Емоції на зйомках вирували, кажуть гравці. Несподівані повороти буквально випробовували психологічну стійкість.
Як людина, яка на телебаченні вже я думала, що бачила все і все відчувала. Я не думала, що в мене будуть від цього сильні емоції. Атмосфера була офігенна ще й тому, що дуже цікаво дізнаватися нове про людей, знаючи, що не просто це відкритий хороший світ, де ви всі зустрілися там на якомусь ретріті, всі відкриті, всі веселі, ніхто нікому не хоче зіпсувати нерви. Дуже цікаво розкривати щось нове про людей, коли ти знаєш, що кожен із них щось приховує.
Тут, кажуть, головна мета – показати майже детективну історію з людськими емоціями, але без жодного сценарія.
Наша задача було створити умови. І все. Гра йшла сама по собі.
Прем'єра шоу відбулася на платформі Національного онлайн-кінотеатру «Sweet.TV».